Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, і сьогодні ми з вами будемо говорити, як мистецтво просто не може бути поза політикою. Україна проходила і продовжує проходити через репресії, революції, війни. І сьогодні ми з вами поговоримо, як історичні події формують світогляд та впливають на світ мистецтва. Перше – це помаранчева революція. Саме тоді мистецтво остаточно звільнилось від страху перед політичними темами, як це було в Радянському Союзі, і почало брати участь в суспільному житті. У листопаді 2004 року виникає група РЕП – Революційний експериментальний простір. Утворили її шість митців – Ксенія Гнилицька, Нікіта Кадан, Жанна Кадирова, Володимир Кузнєцов, Лада Наконечна та Леся Хоменко. Помаранчева революція надала художникам можливість експериментувати з політичними формами. Так, у 2008 році група «Соска» у Харкові провела акцію «Вони на вулиці». Під час акції учасники групи з'являлися на вулицях Києва та Харкова у масках трьох провідних українських політиків того часу – президента, прем'єр-міністра та лідера опозиції. У масках вони імітували жебратство, тримаючи в руках кружки для монет і плакати. Такий підхід став іронічною метафорою, яка символізувала, на думку митців, спосіб, у який політики вибивали голоси виборців під час передвиборчих кампаній. Наступне – це Революція Гідності. Саме Революція Гідності поклала початок новому етапу в українському мистецтві, де патріотизм, національна ідентичність та боротьба за свободу стали провідними темами. 23 грудня навпроти виходу зі станції метро Хрещатик відкрився мистецький барбакан на Майдані, який став мистецьким форпостом Революції Гідності. Чому саме барбакан? Бо барбаканом у давні часи називали фортифікаційну споруду, розташовану перед мостом через рів до фортеці. Спорудили стіни для захисту від вітру, а всередині поставили бочки, щоб було де грітися. Щоб стіни не лишалися голими, вирішили повісити картини. Експозиція барбакану постійно поновлювалася, там висіли роботи різних художників. Згодом почали проводити і літературні читання. Культурні події відбувалися у Барбакані увесь час затишшя, допоки 16 січня не були ухвалені диктаторські закони Януковича. Учасники революції мобілізувалися, і Барбакан перетворився на своєрідний коктейльний бар, де експериментували з запалювальними сумішами. Споруда простояла на Хрещатику аж до початку березня, а частина учасників поїхала на лінію фронту.
Наступним етапом в історії України стає анексія Криму та початок війни на Донбасі. Мистецтво зміщується до тем переміщення, біженства та втрати дому. Тут визначною стає творчість Марії Куліковської. Вона народилась та виросла в Криму. З вторгненням російських військ на півострів вона більше не могла потрапити додому. Натомість отримала документ про статус внутрішньо переміщеної особи. Цей клаптик паперу з номером 254 збивав з пантелику працівників міграційної служби і ускладнював життя. Художниця не могла винайняти квартиру і втратила доступ до банківського рахунку. Номер 254 став назвою акції Куліковської на майданчику «Маніфести» в Санкт-Петербурзі в липні 2014 року. Тоді вона влаштувала несанкціонований перформанс на сходах головного штабу Ермітажу. Упавши на бік з неприродно витягнутою вперед рукою, повторила позу застреленого українського солдата. Вона побачила його на одному з документальних фото з Донбасу. Наступною подією, яка безумовно вплинула на хід мистецтва в Україні, стає повномасштабне вторгнення. Вторгнення Росії до України підживлює інтерес до українського мистецтва на міжнародному рівні. Українська творчість за кордоном пережила творчий бум, оскільки багато українських митців виїхали у країни Європи або в Америку. Після початку повномасштабного вторгнення українська журналістка Наталка Якимович відкрила в Берліні галерею сучасного мистецтва. Війна, вважає вона, посприяла інтеграції українських художників у світовий контекст. Люди в Європі розуміють, що Україна є складовою європейської культури. Це дуже важлива річ. Свою думку з цього приводу також висловив і Максим Волошин, один із засновників Волошин Gallery. Якщо раніше українське мистецтво було чимось екзотичним і незрозумілим, то тепер Україна стала повноправним членом культурного процесу в Європі. В жовтні цього року Україна була вперше представлена на ярмарку сучасного мистецтва в Парижі, який щороку збирає понад 200 галерей сучасного мистецтва з усього світу. Серед найуспішніших українських мисткинь також Жанна Кадирова. Кількість її виставок нині стабільно перевищує довоєнний показник. Я дуже дякую, що ви дивились це відео до кінця. Буду з вами прощатися, тому пока-пока і до нових зустрічей!